Ви вже казали про батальйони, а не про батальйонно-тактичні групи. Так, ми пам'ятаємо, що рік тому, коли Росія вторгалася на територію України, вони йшли саме оцими БТГ, так, батальйонно-тактична група. Зараз бачимо переформатування в батальйони. І що ще цікаво, помітили на виїзді з Маріуполя колонну, яка простягалася там майже на 80 кілометрів, тентованих камазів піхоти. Тобто це були чисто піхотні батальйони, там було лише кілька броньованих БТРів чи іншого такого виду броньованої техніки військової. Стояли вони на виїзді в напрямку Бердянська, але теоретично могли бути перекинуті на Донецький фронт. Чи є інформація, куди рушили, можливо, ці КАМАЗи? І вони вертаються в практику 42-го року, це чисто піхотні батальйони, без бронетехніки будуть воювати, чи, можливо, вони і підтягнуть з іншого боку? Як би це мало виглядати?
Ні, вони повертаються до практики Другої світової, навіть я би сказав Першої світової. Це людські хвилі атак, ну майже як в Першу світову в штикові атаки ходили хвиля за хвилею. Саме справа у тому, що Російській Федерації дуже сильно бракує бронетехніки, і тому вони намагаються, ну, хоч якусь вигоду від цього отримати. До речі, російська пропаганда говорить про те, що вони нумерацію нових полків, тих, що вони створюють з мобілізованих, вони взяли з Другої світової війни, з нумерації радянських полків. І вони їх називають вже не мотострілецькі, а стрілецькі полки. Це дійсно маршові роти на вантажівках, які будуть йти в пішу атаку на наші позиції.
Тобто вони вже на папері визнали, що це будуть чисто піхотні підрозділи.
Так, абсолютно вірно. І, до речі, навіть в тих частинах, які сьогодні там ну, ще відносяться, ну, до регулярних і які воювали з самого початку в Україні, там кількість мобілізованих зростає, а техніки кількість зменшується. Так ось вони в цих частинах формують по одному-два резервних батальйони без техніки на вантажівках. Це резервні батальйони для поповнення втрат в ході ведення бойових дій. Так що вони переходять так дійсно до тактики стрілецьких батальйонів і стрілецьких полків з нумерацією Другої світової війни, полків радянської армії.
В такому випадку нам потрібні більше, ніж літаки, міномети і касетні боєприпаси, бо просто кількістю брати.
Ну, касетні, давайте не будемо застосовувати зброю, назву зброї, яка чи заборонена, чи обмежена міжнародними конвенціями. І у нас, до речі, немає касетних боєприпасів. Ті боєприпаси, які ми намагаємося отримати від наших партнерів для «Хаймарс» з вольфрамовими кульками, вона ну, не стільки касетна, скільки боєприпас, спеціалізований боєприпас для боротьби з скупченням техніки і особового складу противника. От. Але ви абсолютно праві в тому сенсі, що нам потрібні засоби боротьби з піхотою, а це в основному міномети. І сьогодні це потребує, армія потребує їх якомога більше.